Підтримка військових, нові партнерські угоди, майбутнє аптеки музею та інфраструктурні зміни, які очікують на Чернівці цього року. Міський голова Роман Клічук підбив перші підсумки дві тисячі двадцять п'ятого. Детальніше про найголовніше з прес-конференції мера розповідаємо далі у випуску. Чернівецький міський голова Роман Клічук озвучив ключові результати грудня-січня на традиційній прес-конференції.
Компаніями, інвесторами. На, на, на жаль,
Серед найголовнішого за останній період – наступне.
якщо нам поставлять, Павло, і це буде, щоб наш аеропорт був відкритий одні з перших.
Рішенням депутатів Чернівецької міської ради виділили понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень на підтримку бригад, які тримають оборону держави.
Все, що ми
Також протягом цього часу активізувалися по співпраці з українськими містами, розповів Роман Клічук. Чернівці підписали меморандум про співпрацю із Запорізьким Гуляйполем та меморандум між Чернівецькою та Сумською міськими радами. Протягом січня відбулася і нарада з головою обласної ради. Сторони дійшли згоди щодо передачі низки земельних ділянок та майна у комунальну власність Чернівців, що стане можливим після погодження відповідних рішень депутатами обох рад.
Ми прийняли рішення, якщо є згода керівника обласної ради і має бути згода самої обласної ради, тобто де депутати мають це проголосувати, то ми, ми зараз на стадії перемовин, що ці землі в мирний спосіб, що так назвати в лапках, вони просто прийняли рішення і передали міській раді.
Тож наразі доля цих земель залежить від рішення депутатів обласної ради.
Разом з тим, ми не розуміємо, чи проголосується, ми подали претензійний лист з вимогою, ну, спершу де є претензія, після того йде подача цих документів в суд. Ми розуміємо, що зараз на суди, на оцінку це, то, то це земель, це підуть величезні кошти. Ми порахували, що, що це десь мінімум мільйон гривень ми маємо витратити на експертизу. Тому для економії цих грошей ми попросили, давайте дружньо, то все-таки ми просто зробимо все можливе для того, щоб землі все-таки були передані з обласної громади на міську громаду. Ну, чекаємо на наступної сесії.
Не оминули під час прес-конференції і питання подальшої долі аптеки музею на вулиці Ольги Кобилянської. Як розповів журналістам Роман Клічук, деякі депутати відстоюють думку щодо збереження закладу на умовах дотацій з бюджету.
Деякі депутати хочуть, вони хочуть відновлення аптеки музею і до, до дотацій з бюджету. В сумі це орієнтовно до трьох мільйонів гривень в рік, тому що на сьогоднішній день аптека маленька, вона є неконкурентноздатною. І вони, в них є таке своє бачення, і вони хочуть, що, що, щоб ми виділяли кошти з міського бюджету. Тобто, що ми не виділили умовно їх там на, на підняття там зарплат освітян, що, що ми не виділили ці, ці кошти на військових, вони так собі вважають, що потрібно це просто у завідомо збиткове то підприємство інвестувати кошти з міської громади. Це їхнє бачення.
Інша частина депутатів, зокрема міський голова, вважає, що аптека має зберегтися як музей. Тобто зараз в міста є два варіанти щодо історичної пам'ятки. За рішенням депутатів дофінансовувати або ж здати в оренду приватному підприємцю з умовою збереження аптеки музею та виробництва ліків.
То якщо ми здамо в оренду з умовами, що має бути обов'язково аптека, має бути обов'язково музей, має бути обов'язково виготовлення ліків, то ми просто зекономимо кошти для бюджету, і це зробить приватний бізнес. Є дві компанії, які на сьогоднішній день в Чернівцях мінімум, які виготовляють ліки. І вони, вони готові прийняти участь в тендері. Вони готові туди інвестувати кошти, зробити всю аптеку як ну, ну, із туристично при, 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 привабливих місць, а не що ми виділяли кошти з міста.
Як зазначив Роман Клічук, відповідне рішення щодо закладу ухвалять депутатський корпус спільно з управлінням охорони здоров'я приблизно за місяць. Також у Чернівцях планують відремонтувати вулицю Головну.
Рішення уряд
До слова, її не ремонтували років сорок.
вже після цього ж буде тоді. Що ми намагаємося не, не поточним ремонтом робити, це капітальним. І від, від тих кошторисів, які йдуть на ремонт вулиць, від сімдесяти до вісімдесяти відсотків цієї суми йде на зміну мереж. Всі ці, всі ті мережі, які знаходяться в вулиці Головної, вони там ще з австрійського радянського періоду. Вони в жахливому всі стані, тобто мова йде про воду, про каналізацію, про газові труби, про, про кабеля, і тому ну, це є важлива артерія міста, і, і багато мереж знаходяться під головною. Тому так, насправді, у нас є загальний проєкт ремонту вулиці від Каденюка до Сагайдачного.
За словами міського голови, ремонт вулиці буде проходити в три етапи.
Перший етап – це від проспекту до Гузар, другий етап – це з Гузара до Садової, а далі вже ж до, до центру міста. Цей проєкт вже готовий, ну, саме на, на цю ділянку, тому плануємо, можливо, там, там ще відбуваються якісь уточнення цього проєкту. Можливо, таке, що вже у цьому місяці ми оголосимо тендер. Пояснив.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
І це, і це від.